Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою Качалка Батл, і нам доведеться конкретно так прокачуватись. І мало того, що дуже сильно прокачуватись, так після того ще й битися ось такими цікавими челами. І зараз у мене тридцять шість сили, тут у нерда в стартера, ну, коротше, в нуба нічого. двадцять сили, і цікаве питання, чи зможу я його переклікати, і я готовий, бем-бем-бем-бем-бем, і я переміг. Я просто віджався більше разів, чим він, і, в общем-то, сьогодні нам доведеться віджиматися дуже багато раз. І, кстати, коли ти трошки віджимаєшся, то тобі вішають, <laughs> тобі вішають бліни оці чисто на спину, і стає важче качатися, але перед тим всім тобі ще більше дають можливості. Тобі ще більше дають очків, і зараз новий апгрейд, у мене ще більше блінів, чувака ось вони сині, в нього п'ять тисяч сили, в нього є пети, що найголовніше, і скоріш за все я зможу купити пети, тільки у мене є ось бонус. Бенк, плюс сто сили, сюди. І скільки коштує саме дешеве яйце? п'ять вінів воно коштує, хорошо. У нас є training here. Ага, тут ми можемо брати крутіші бліни. Значить, сімсот п'ятдесят сили треба, щоб взяти крутішого бліна. Значить, що нам потрібно ще? По суті, то. По суті, то є у нас ось індекс пет. Коротше, тут можна подивитися на всіх петів, які є в грі. Ну, в мене нема жодного, тому вони в мене всі закриті. <laughs> Так, окей, ще в мене новий бонус. Плюс три кубка. Якраз тепер я можу відкрити перше своє яєчко і дивитися, скільки я буду качатись. Зараз я качаю по чотири. Відкриваю одне яйце і... Так, мені випав Кіті Рейер, і я качаю по п'ять і шість. Непогано, братва. А перед цим всім, поки я ще не накачався до мега могутньої сили, я хочу вас попросити підписатись на канал, бо ми мчимо до цілі в сто тисяч підписників. Зараз нас уже є сімдесят сім, якщо я не помиляюсь, і нам осталось не так далеко. А ще при тому всьому у нас більше шістдесят відсотків людей абсолютно не підписані на канал. Вони дивляться відоси, але вони не підписані. І що з цим робити, я не знаю. Але я сподіваюся, якщо вони всі підпишуться, то ми до ста тисяч дійдемо максимально, максимально швидко. Ну і разом з цим всім у мене в телеграм-каналі проходить розіграш на три тисячі гривень. І якщо ти хочеш получити халяву, то заходь, в описі є посилання. Так, у мене вже є півтори тисячі сили, тисяча шістсот. Я можу попробувати розвалити медіума. Давай попробуємо. Наскільки це легко, чи наскільки це складно? Ну, скоріш за все, це буде максимально легко, ну, звісно, тому що це просто нубський чел. А чи можу я пройти харда? Оце цікаве питання. У мене тисяча вісімсот, у нього три і... Що якщо клі... клікати максимально швидко? Ні, не можу. Не можу, тупо не можу. Диви, він мене перекачує. Він мене просто перекачує. Це максимальна біда. Я програв. <laughs> Ладно, значить, треба ще трошки підкачатися. Я вже качаюсь по сім, це непогано в цілому. Але хочеться, хочеться трошки більше. І, кстати, нові бліни у мене появились на спині. Ось у чувака дев'ять тисяч, у мене вже дві. Мені здається, ми його доженемо обов'язково. Кстати, в цього чувака три бліна, в нього дві тисячі вісімсот, у мене дві тисячі триста, бачиш, але в нього три бліна, у мене два. Значить, скоріш за все, мені зовсім скоро відкриється ще один блін. А може і ні, почекай. А де мій Блінчик на спину. А, ну у мене самий великий вдіт. Лол. М-м, не знаю, не знаю. Так, два і вісім мені дає. Точніше, вісім і три мені дає за один раз. Давай попробуємо цього харда щас розвалити. Мені здається, в мене вже вийде, хоча в мене й нема ще трьох тисяч сили. Але клікати я вмію, дай боже. Тому ми виграємо сто вінів і просто йдемо, відкриваємо купу-купу кейсів. Так, тут двадцять п'ять вінів коштує кейс. Easy. Погнали. Так, ялинка, сюди, rare. Рейерний козьол випав. Ха-ха-ха. Я по двадцять два вже качаю з ним, а тепер по тридцять чотири ще з пігі. І давай ще одного. Бемц. Я далі качаюсь по тридцять чотири, просто треба трішечки зараз замінити пета. Так, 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 ребітхи, пети. Ось до Equip Best, бемц. І я качаюсь по тридцять сім. Хорошо, у мене є аура. Точніше, аури у мене немає. Є артефакти, якісь, на мене їх теж немає. Є віса, їх можна нажимати звідси. Є трейли, які дають мені, а, силу і power. Оу, shit. Оце хорошо, я би pink зараз взяв собі за сто просто. Так, і нові блінчики, кстати, тепер у мене теж три. Наступний чувак двадцять тисяч сили, це дуже багато, тому я поки що планую розвалити цього за три, за три сили, получити свої сто кубків. Свої сто кубків реальних. А, блін, я случайно ще раз нажав битись. Ладно, давай його ще раз розвалим. Я думаю, це не буде ніякої проблеми у мене в цьому. Let's go! І, по суті, що ми можемо зробити? Значить, трейли. Мені треба трейл ось такий. За сто купити. Я його маю. Тепер я качаюсь по п'ятдесят. Хо-хо-хо. Так, що робить rebirth? Давай дивитись. Rebirth у мене не забирає всі кубки. Це дуже і дуже хорошо. Ну він забирає силу! Йоханий бабай! Оце я забувся. Хо-хо. Оце я підзабувся, ладно. Забираємо ще двісті п'ятдесят сили. Непогано, у мене зовсім скоро буде новий пет. Опа, опнутий якийсь. Я не знаю, що він робить. Так, invite я случайно нажав. А, пети. ікс шість, обалдеть. Нажимаємо. Качаємо по сто двадцять чотири і шуруємо просто максимально конкретно. Скільки коштує? А, п'ятсот вінів коштує найдорожче яйце тут. Ну, в цілому це не складно. Надо сто тисяч, надо десять тисяч вінів і побити найсильного чела. На сильного чела у нас триста п'ятдесят тисяч сили. Ну, немало. По сто сорок два я поки качаю. двадцять тисяч у чаклуна. Я не думав, що чаклун буде конкретно так пригати. Ну, не то, що пригати, а конкретно жорстко віджиматись. Ну, зараз, по ідеї, я його зможу розмочити. У мене вісімнадцять тисяч, у нього двадцять. Можливо, можна? Можна? Давай! Хорошо. п'ятсот вінів сюди. Хе-хе-хе. Пішли відкривати крутішого пета. Ну, а чо би й ні? Правильно? Правильно. І випав комоновський, блін. Такий дорогий ящик, а випав комоновський пет на чотири п'ять. Аби випав кращий. А тепер, щоб вибити краще, мені треба ще раз вбивати цього чаклуна. Ну як вбивати? Вбивати ми його не будемо, ми його перемагаємо. Правильно? Правильно. Let's go, let's go. Хорошо. Ну і давай ще раз. Чисто, щоб закріпити. Щоб не було ніяких проблем, просто ще раз його перемагаємо, не паримося абсолютно. Ми конкретно прокачані тіпи, у мене класні бліни, у мене є трейл, я щас відкриваю ще два ящика, дивлюся, що там пані падає з них. Знову комоновський, та ну його в баню. Давай ще один, хорошого давай. Знову комоновський!
Так, почекай, я їх можу поєднати, ні? Я можу одягнути крутішого. Значить, не можу я робити більше, але скоріше за все є gold машина, да? сімдесят п'ять відсотків крафт. Я готовий. Yes! В смислі yes? Так мені не дало ні чорта! А ні, дало, почекай. Хорошо, еквібес. Чітко, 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 чітко чи чітко, let's go. Воно написало спочатку yes, а потім таке, та ну, типа, поняв, <laughs> не показало мого пета. Та я злякався. Ладно, давай ще раз його завалим, тому що мені треба ще одного пета. І ще раз його завалим, щоб купити трейл. І ще раз його завалим, щоб зробити ребітки. Я сподіваюся, зможу зробити багато ребітків, бо мені треба докачати до триста п'ятдесят тисяч сили, а це насправді дуже і дуже багато, тому доведеться конкретно так попотіти з ним і нормально так буде його порозносити. Але розносимо ми його вже дуже-дуже швидко, тому ми дуже-дуже швидко так же само фармимо ці кубки. Нема в цьому ніякої зараз у нас абсолютно проблеми. І сюди просто бемц. Хорошо. У мене дві тисячі кубасів, ми беремо нові гантельки, нові, нові блінчики, точніше. Так, і значить, що мені треба? Мені треба відкрити один раз оцей кейс, подивитись, що мені випаде. Мені випав знову комоновський тип. Тут, окрім комоновського, походу, нічого взагалі не падає. Не знаю чому, але ладно. Одягаємо найкращих і чилимо собі далі. Так, по чотириста шістнадцять мені дається, хорошо. Значить, я беру далі трейл. За п'ятсот, за тисячу. Блін, за тисячу цей хороший. За тисячу хороший. Беремо за тисячу трейл і давай далі дивитись, по скільки я качаю, по чотириста сімдесят. І що ми можемо зробити по ребітхам. Дві тисячі кубків, стільки? Обалдеть. Ладно, качаємося. Optimus Primal, let's go. Просто тупо валимо, тупо валимо конкретно. Я би хотів зробити ребітха, звісно, але не сильно він мені дасть конкретного буста, ще й при тому всьому, що треба нормально так фармити щас цього типа. Краще вже фармити потім в наступному світі, робити там купу ребітків, я думаю. Так буде набагато-набагато крутіше. В общем-то, у нас уже є сто тисяч, ми одягаємо новий апгрейд, у нас нові гантельки. Кстати, скільки в цього чувака? двісті двадцять шість, ти лисий, ти як так швидко? Ах ти гамнюк, ах ти гамнюк, ах ти гамнюк, просто смердячий. Куди він дівся? А ось він диви качається, бачиш? Нік Тарас. Надо буде тебе якось догнати. Правда як? Я не знаю. Но в мене є якийсь бонус ось до бемц. Давай заберемо п'ятсот сили, хорошо. Шуруємо далі. Я не знаю, скільки мені треба сили, щоб перемогти оцього боса стронгмена, но мені здається, як мінімум треба двісті двадцять — двісті тридцять тисяч. Може, да, навіть, може навіть більше, я не знаю. Бо чорт його знає, що там може бути. Бо до ребітха мені ще трошки далеченько, та й не хочеться його брати, бо буду довго набирати знову цю свою силу. Але Нік Тарас цей качається хорошо, в нього двісті п'ятдесят тисяч, але в мене вже двісті десять, я його доганяю. І доганяю прям дуже жирно. Диви, бачиш? У нього двісті шістдесят, в мене двісті двадцять. Я реально швидко валю. Но він таке відчуття, наче качається набагато швидше. Хм. Я просто не хочу стартувати. Ладно, давай, пробуємо. Я готовий зараз клікати максимально сильно. Давай! Переклікаю, по-любому переклікаю, переклікаю. Let's go! Є, дві з половиною тисячі вінів мені дало. Сюда. Значить, ми підемо набагато швидше в наступну арену, чим він. Тому що ми вже раз то точно перемогли, а він, напевно, буде качатися зараз до трьохсот п'ятдесяти тисяч. Але він тоді буде швидше його бити. Ммм, ладно, є трошки проблеми. Я про них не подумав.
<laughs> Так, мені треба, значить, десять тисяч кубків, да? Скільки в нього є кубків? У нього теж три тисячі вінів, так само, як у мене. Ладно, погнали ще раз не битись. Давай, щас буде без... щас буде легше, да? Да, уже нема ніяких проблем, по суті. Ну, майже, майже, майже нема ніяких проблем. Щас ми тако ще тако чуть-чуть. Підкачаємо триста десять. Все, шуруємо ще раз. Давай, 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 Саня, щоб вообще не було ніяких проблем. Супер easy його перекачуємо. І він упав. Хе-хе, ти не strongest boss, ти noobest boss. Let's go. Let's go далі. Хорошо. Хорошо, супер класно. Все, десять тисяч кубасів є, погнали в наступний світ. Я winner, я переможець. Let's go. Нова арена, нові блінчики. Сюди. Так, ми маємо десять тисяч кубків. Значить, що ми можемо за допомогою них зробити? Ми можемо відкрити одного пета. З однієї сторони це дуже хорошо. А з іншої сторони, у мене є ідея. Раз. Тільки раз! Тільки раз! Ладно, відкриваємо пета. <laughs> І ще й комоновський випав. Обалдеть. ікс десять. Ну, кстати, ікс десять не, не хило. По скільки качаю? По тисяча сто сімдесят. тисяча сто сімдесят, ну, в принципі, немало. Надо лям. Обалдеть. Надо цілий лям. Цілий лям. Це просто з ума зійти. Але є ось така штука. І забираємо п'ятнадцять кубків. <laughs> Ладно, поняв. п'ятнадцять кубків мене сильно не врятують. Ну, що можна зробити? У Нік Тараса триста тисяч. триста сімдесят. А в мене вже сто! Лул, що я взагалі качаю швидко, чи що? Порівняно з ним, походу, я качаюсь дуже швидко. А ну, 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 пішли до нього, подивимося. Да! Я набагато швидше качаюсь. І він ще й ребіткнувся. Все, сюди! Тепер у мене все точно класно, але, скоріш за все, він мене зараз може доганяти, по суті. Давай, аби він стояв на місці, а не ходив. чотириста п'ятдесят. Блін, він швидко качається, він дуже швидко качається. Він дуже швидко після ребітка почав качатись. Він по дві тисячі качає. По дві клятих тисячі після ребітка він качає. По дві клятих тисячі. Він, напевно, дочекався до чотирьохсот тисяч, взяв нові гантелі. Блін, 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 блін. Ладно, ми, ми, ми пробуємо, ми пробуємо конкретно валити. У нього щось там сто п'ятдесят тисяч зараз. Так, мені якось пета дали. ікс десять. Equip. Погнали, тисяча триста качаю. Трошки став бистріше, але він теж летить капець. Нові, нові гантелі, нові блінчики одягнув. Все, качаю супер класно, тисяча вісімсот. Я щас до ляма бистро дойду і розвалю цього типа. Та мені насправді лям не треба, мені достатньо буде тисяча сімсот, напевно, щоб його розбити. Хоча я не впевнений абсолютно. Так, нові гантелі ще одні. Хорошо. Кстати, маючи оцю тисячу, ми можемо, по суті, купити собі трейл новий, да? А, ні, ми ж купили за тисячу, все, хорошо. Так, сімсот тисяч у мене є, скільки в нього? У нього п'ятсот сорок. Блін, він теж супер жорстко вале. Він теж супер жорстко вале. Ну таке відчуття, наче я бистріше качаюсь. Нові гантельки. Таке відчуття, наче я качаюсь бистріше. два і сім я качаю. Ну він теж супер швидко вале. Ладно, пішли битися. У мене дев'ятсот тисяч, тут мільйон. Бемц. Давай сюди, йди. Все, хорошо, розбили. дванадцять тисяч вінів дало. Хорошо. Е, я можу ще сімдесят п'ять нафармити, да? сімдесят п'ять тисяч. Ну, такого чисто, як варіант. Попробувати. Нові гантелі. Бемс, дерев'яні якісь. Let's go. Ламінат чисто на спині. Просто несем. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Easy. Він зараз, звісно, трошки перекачається, поняв? І в нього буде трішки більше, але я потім піду і куплю класного пета і буду тупо качатись. І я буду супер сильним, супер сильним, максимально сильним, супер, супер-дупер сильним. Другого просто не дано. Диви, як я тупо несу цього сноу...
<laughs> Тупо сніжного чоловіка. І поки я стільки бився, він все одно мене не догнав, поняв? Значить, я по суті супер бистро е, виносю цього сніжну людину і дуже-дуже валю жорстко. Жорстко максимально. У мене є сімдесят шість тисяч, погнали відкривати пета. А в нього стільки нік Тараса. У нього тридцять вісім. І він іде купувати дешеве яйце. Да? А мені випало епічний пі... Це як його пі... Пінгвін. О, сорок п'ять! Качаємо. сім вісімсот, та все, Кент. Старіна, поди, як я качаюсь. У нього вже лям кста. У нього вже лям, але як я бистро шурую просто, старіна. Та нема ніяких шансів. Тупо нема шансів. Тому що я реальна сила. Два ляма сили. Два ляма сили. Кстати, у мене тут якийсь ікс два висить. Ну, нічого страшного. Це хорошо. Це хорошо. Так, ну що? Блін, не сильно хочеться, ну, сильно з цим типом битися, тому що треба багато раз його вигравати, щоб відкривати хороше яйце. Без цього тупо нікуди, але походу доведеться. Так, ти диви, нормально ми виносимо. Скільки в мене кубасів уже? тридцять вісім тисяч. У нього сорок вісім, він збирає на яйце за сімдесят п'ять тисяч. Ну, я, в принципі, це розумію, але, але я сподіваюся, йому епік не випаде, як мені. Йому випаде щось таке попроще. Ну, головне, не легендарочка якась, ну і в баню. Так, і по ідеї, зараз, якщо ми переможемо цього типа, я зможу відкрити яйце ще одне. Да, дванадцять тисяч вінів у мене є. Нові, кстати, гантельки, нові блінчики, точніше. Постоянно забуваю. Так, і давай відкривати. шість відсотків було на цього пінгвіна, і ми його вибили. А так випало Бейбі Єті. Ладно, Бейбі Єті, так Бейбі Єті. ікс тридцять все рівно на дорозі не валяється. Погнали. По сімнадцять тисяч качаюсь. По сімнадцять клятих тисяч. Це просто з ума зійти. Так, і по суті... По суті, по суті, по суті, я, щоб швидше качатись, я можу зараз прибігти, побитися з чуваком, перемогти його разик і купити собі класний, е, класний дуже трейл, який дасть мені змогу качатись ще швидше. По суті, я просто за два віджимання перегнав, поняв, побив. Так, трейл, мені треба десять тисяч, двадцять п'ять, ладно, за десять тисяч купимо трейла фіолетового і let's go, let's go. По двадцять тисяч качаюсь, беру цю штуку, качаюсь по двадцять шість сюди, у мене вже п'ять лямчиків. Нік Тарас, та тільки два. Коли качатися будемо? Йому, він, кстати, відкрив, йому єті випав. Йому єті випав, поняв? А ще йому випало щось фіолетове. Ну фіолетове, походу, випало звідси, да? Да, тринадцять відсотків йому рейерка випала. І випало це єті сорок відсотків. А мені випав пінгвін шість відсотків, прикинь. Пінгвіна ще сила. Пінгвін конкретна сила. Але в мене вже є вісім мільйонів, прикинь. І мені, щоб завалити цього кента, треба п'ятнадцять. Ну, можна навіть менше. Можна... Ну, з вісім я його точно не завалю. Надо пробувати з десят. З десяткою я, може, завалю. Я, в принципі, бистро качаюсь, тому можна і попробувати щас. Але я не знаю, де брати ауру і артефакти. Бо я ось тут ось бігаю, да, навіть на цій ось локації. Тут ніде нічого про це, про це не написано. Return to spawn, upgrade, buy new upgrades. Ого, та це дорого, та ну ну в баню. Має стільки нема. Ладно, давай пробувати валити цього тімбера. Ламберджек, чисто лісоруб. Давай, лісоруб, програвай мені. Є, давай, шістдесят тисяч вінів сюди. Обалдеть. Оце є сила. Так, плюс тридцять кубасів сюди. Робимо ребітха, бемц. І погнав просто. Який же ж я дикий чел. Просто максимально жорстко. Що мені ребітх дає? Ребітх мені дає мене ікс три. Йоу. А де ікс три? Воно не написано ніде.
Оце хитрі жуки. А, ну і Нік Тарас теж зробив ребірт, але я вже нафармив три ляма. В принципі, друзі, ось такий от у нас прикольненький режим. Треба багато клікати, щоб проходити далі. Але якщо вам відос сподобався, обов'язково ставте свою вподобайку, не забувайте за підписку на канал, ну і про розіграш в телеграмі. Це безкоштовно. І всім пока!